Привіт, друзі, з вами я знову блогер Єва. Да, ви скажете, що я роблю? Дивлюсь на свою малюсю, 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 мій пупсик. Ой, дивіться, що я здобула за цей день. Ось моя свинка по імені Айоку. Ось моя курочка по імені Блискавко. І моя козенятко по імені Дірі. Да, дивно, що я їх так назвала, бо мені люблю ім'я задавати різних тваринок. Ну, напишіть коментар, якщо ви любите блок. Один блок. Я вже граю, починаю. Дивіться вже, що я роблю. Дивіться, як я вже роблю. Отак бац і здобуваю быстро. Ось быстро, так бац, здобуваю. Навіть вже курчатку вже хочу якось зробити більше місця. Я і хотіла якось зробити свій невеличкий будинок, але як зробити класний будинок, якщо там мало місця? Напишіть коментар, як ви граєте один блок. Я б дивилась, пробувала. І мені треба до...
Да.
Так, якось.
Кольцо опять.
Давайте якось нормально здобудемо дерево, чи як. І вже будемо якось здобувати. Давайте починаємо. Так, подивимося, що у нас тут, скільки у нас гарбузиків. Небагато, але зато щось нормальненьке. Давайте зробимо стороною особливо, типа більшу, щоб курчатка моєму всі мої тваринка подобались. Так, оце. Дивіться, як у мене все виходить потихеньку. Добре, що зараз ніч і тут немає мобів, бо у мене 10 разів вже вбили. Набридли моби. Свинко, не йдіть тільки до вогню, там бобо буде, бобо вам. Я попереджаю, бобо вам буде, бобо. Щось мене що ні, мене не чують. Ой, мої тваринки неслухняні, тварини, тварини, які мене вообще не хочуть вообще мене слухатись. Да, ви скажете, чого тварини не хочуть мене слухатись, але так хочеться їм чогось, не хочуть мене слухатись. О, щось уже більше половина скоро становиться. Навіть козеняті вже подобається нова половина. І вже мекає від радості. Так, козенятко моє маленьке нечпара, яке злюбе балуватись. О, курчатко, але на цей раз воно малятко. Ура, поздравляю, у тебе з'явилось курчатко. Мама. Радуйся себе, курка. Тобто блискавко, а ти став уже мамою чогось. Кого я мамі? Так, у мене вже з'явилося, бо у мене вже скоро Да, так.
Ти вже мама.
А ти що робиш?
Ой, співаки.
Понятно.
Удачі. Дивись, що свиня дивиться. О, вже рано настав. Ура! Козеня, козеня маленька, що робиш? Курочка, назву тебе Ніла. А де? Тільки не кажи, що твоя мама тільки що впала. Треба подивитися. Я не спеціально, я не знала, що він не йде до мене, йо-моє, от тобі і на. Та блін, що ти будеш робити? Ну давайте.
Застало сонце.
Да, давайте вже якось добувати, бо це жесть, я вбила курку. Oh my God. Мене за це вб'ють, вб'ють. Давайте якусь особливу половину зробимо, щоб всі тварини не впали. Бо це жесть, як я не люблю, що вони падають. Oh my God, це жесть, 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 жесть. Я з першої жесть не уявляла, що зразу тварини впадуть вам. От тобі і на, потрібно якось особливо поїсти. Давай, ходімо якось. Зроби нормальний блок. Підписники, поставте лайк, не пишіть мені коментар. Якщо ви любите весь наш Україну, я обожнюю Україну. Давайте, поставте лайк, підписуйтеся.
Я вже підписався на канал, і ви теж.
Да, давайте, підписники, ви любитель фанати. Давайте, починаємо. 1, 2, 3, підписуйтесь. Ой, не то сюди. Ой. Так, треба взяти оцей. Ось він. Я тобі ще за 5 секунд зламаю. Почекай, мам, я знімаю ролик. Ой, на жаль. Добре, підписники, це буде перша частинка. Тоді
Пока, друзі.
я повернуся десь пів секунди, але поможу своїй мамі. Це буде вам перша частинка, так що удачі вам і.
А мені теж виключать.
Ну добре, підписники, давайте. Якщо вам теж цей канал сподобається, ставте лайк, а я вже буду йти мамі допомагати. Удачі, всім бувайте, па-па! Муа!